Як військовому оформити на себе гумобулку? Військовий 21 може оформити гумобулочку. Для цього потрібно лише декілька паперів: паспорт, форма 5 або військовий квиток, повна довідка про місце проживання. Якщо проживання на окупованій території, то ці питання ми вирішуємо. Ще декілька квитанцій і все інше робимо ми дистанційно. Тому ця інформація важлива кожному військовому. Пересилай побратиму це відео або пиши під ним «Хочу гумобулку». Отримай якісну гумобулочку, найкращу, з родзинками дев'ятка. І всі дистанційно папери. Ми налаштуємо тобі все і не прийдеться їхати для того, щоб робити папери. А ще важливо забрати вже булочку під ключ з твоїм QR-кодом в єдиному реєстрі булок. Тож звертайся до першої і кращої мережі Мілітарі YASHKINA, тому що безпека – це завжди з любов'ю.